Вітаю, це ютуб канал "Фабрика новин". Ставте лайк, підписку, дзвіночок. Мене звати Анастасія Федор і з нами Іван Ступак, колишній співробітник ес бе у, експерт Інституту майбутнього. Іване, вітаю вас.
Добрий вечір, вітаю вас.
Одна зі свіжих новин: посольство США у Москві рекомендує американським громадянам негайно залишити Росію. Як думаєте, це пов'язано виключно з мобілізацією, яка зараз відбувається, чи е, можна це пов'язати із ймовірним ядерним ударом, який США обіцяє у відповідь Росії, якщо вона замахнеться на будь-які інші території?
Ух, яке питання. Давайте так, я не хочу нікого лякати, що війна, тим паче ядерна, вже десь на порозі, і що там буде, там, умовно, наступного дня ядерний удар по, там, не знаю, по Москві, а Москва у відповідь, а Вашингтон ще у відповідь. Я дуже не хочу, щоб цього було, але американці, вони намагаються убезпечити своїх громадян, в першу чергу.
Так, тому ми ж просто бачимо, що вони просто так заяв не роблять. Там, зокрема, перед війною в Україні, пам'ятаєте, теж ця історія, коли американці одні з перших закликали виїхати, тому так я з настороженням до цього віднеслась.
Да, да, дивіться, справа в тому, що американці намагаються убезпечити своїх громадян, в першу чергу, за будь-якої навіть невеличкої загрози, для того, щоб потім уникнути а, судових а, процесів, щоб не було позовів з боку громадян до держави Сполучених Штатів, що ви нас не повідомили, ми наражалися на безпеку. Ну, це можна порівняти умовно, знаєте, з чим? Коли ви берете е, стаканчик в Макдональдсі, там написано «обережно гаряче». Ну, в принципі, це зрозуміло, що обережно гаряче, але це пишеться на вимогу американської Феміди, бо були вже прецеденти, коли притягали до відповідальності, що особу не попередили, що стаканчик цим з чаєм, він гарячий, треба бути дуже обережним. Тому перша частина відповіді – це на упередження зробити. Друге, є така думка, що це пов'язано з тими громадянами, які мають подвійне громадянство і Росії, і Сполучених Штатів, що вони, можливо, будуть мобілізовані, їх призовуть до лав Збройних сил Російської Федерації, і вони будуть змушені відправитися на війну в Україні. Можливо, це робиться з цією пересторогою. Тобто, ще раз, я не хочу нікого лякати, що це такий ключовий меседж, ключовий сигнал, після якого наступає ядерна зима, як у фільмі «Термінатор».